Що ж ми подарували нашим котикам на день народження Кет Кафе Черкаси? З нас, звичайно, розпаковка, а з тебе лайк та коментар, як тобі подаруночок. Хоча зараз мені здається, що всі і так вже здогадалися за формою коробки, що це буде новенький будиночок для наших котиків. Замовляли будиночок українського виробника, до речі, від них ми вже маємо одну кіхтеточку, і вони працюють і виготовляють меблі для пухнастиків саме з натурального дерева, що дозволяє їм слугувати максимальну кількість років. Для нас це дуже актуально. І тут Самірка мені, до речі, допомагає, щоб бути першою кицюнькою, яка поміститься в будиночок. Ви тільки подивіться, яка це краса, неймовірна. Я не встигаю розпакувати, як котики вже, вже мостяться в будиночок. Хочеться так зробити естетичні кадри, але, мабуть, це не та історія. Також до замовлення нам поклали такий подаруночок. Це іграшечка, яка теж зроблена з натуральних матеріалів і з дуже милою деталлю. Це наші ініціали Кет Кафе Черкаси. Ми, звичайно, вже все затестили і неозброєним оком помітно, що все припало до смаку, тому я дуже щаслива, що вдалося їх побалувати.